Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, і сьогодні в мене зовсім незвичне відео. Сьогодні я вам покажу, що я обідала, і поговоримо про те, що можна їсти діабетикам, а чого не можна. В попередньому відео одна моя глядачка написала в коментарі, що не можна діабетикам радити вживати кашу із ячневої крупи. Кому цікаво, можете зайти прочитати. Раз я люблю експерименти, буду сьогодні проводити експеримент над собою. Приготувала обід і перед тим, як його вживати, зміряла цукор свій в крові. Бачите, які показники. Давайте подивимося, що я сьогодні готувала для своєї сім'ї і для себе. Так як своїм хлопцям на обід готувала сьогодні картопляне пюре, взяла собі 6 шматочків вареної картоплі, зробила салат із свіжої капусти, огірка, болгарського перця, цибулі, заправила олійкою і яблучним оцтом. Також іще посмажила хребти лосося, мої улюблені. Спочатку рибу помочала у кукурудзяне борошно, потім збиті яйця і підсмажила на сковорідці. Потім витягла всі кісточки з риби. А що, хіба можна діабетикам картоплю їсти, спитаєте ви? А ми проекспериментуємо і подивимося, що буде. Можна їсти діабетикам картоплю чи ні. Пройшло 2 години, я взяла свій глюкометр і зараз поміряю, який в мене цукор. І поки я буду проводити тут маніпуляції з глюкометром, я вам ще розкажу один свій секрет, що я робила після того, як поїла. Я, правда, поїла усе це, що було на тарілочці, потім запила цикорієм з лимоном. Я люблю так іноді. Потім десь 10 хвилин пройшло, і я пішла марширувати. Як марширувати? Ноги крепко болять. Тому що я роблю? Одною і другою рукою опираюсь об стільці і, високо піднімаючи ноги, марширую. Тобто просто хожу на місці. Скільки? Ну, скільки вистачить сил. Спочатку прорахувала до 50 і потім іще 50 через деякий час. Трошки зробила невеличку таку зарядочку. Яку зарядочку? Сіла, помахала руками, підняла в сторони. Ну, звичайну таку, оту, згадайте зарядочку, яку колись ми робили в школі. Отаку, сидячи на стільці. І от дивіться, який показник у мене зараз.
До того було 6,8, після того, як я поїла картоплі 6 шматочків, 6,9. Ну і що ви скажете? Звичайно ж, я іноді буду їсти картоплю. Але пам'ятаємо, що треба не зловживати. І ще пам'ятаємо, що все індивідуально. Мій організм не такий, як ваший, ваш не такий, як вашої сусідки. Тому обов'язково все перевіряйте. У кожного діабетика повинен бути глюкометр. Не можу нікому рекомендувати їсти якусь крупу, чи їсти картоплю, чи їсти пісне м'ясо, чи жирне. Кожен вирішує сам для себе, і що пити, це ж теж індивідуально. Але я поділюся своїми експериментами, що я п'ю. Я після їжі часто п'ю цикорій із лимоном, а також ще додаю корицю до цикорію. Один час за півгодини до сніданку я пила куркуму. На склянку гарячої води додавала пів чайної ложечки порошка куркуми, а також приблизно третину чайної ложечки сухого імбиря, а також ще додавала перець чорний мелений звичайний. Все розмішувала і чекала, поки можна буде пити, щоб температура була така приємна. Все осідало на дно, а оту рідину я випивала. Те, що було на дні, я його викидала. Вірно я це робила чи ні, я не знаю. Я вам не можу казати, що робіть отак, як я робила це. Це, звісно, знову ж таки, все індивідуально. Але мені здається, що такий напій допомагає зменшити цукор у крові. Ще вам хочу розповісти про один свій експеримент. Чули про кето-дієту? Я на собі її випробувала. Ну і як, ви запитаєте? Чесно вам скажу, мені сподобалось. По-перше, я їла 2 рази в день. І цими порціями я наїдалась, я не була голодна. Ще, що дуже мене радувало, зайва вага розставала прямо на очах. Я не можу сказати, скільки зайвих кілограмів я скинула, тому що в мене не було вагів. Але це було дуже помітно не тільки мені. Чому ж я зараз так не харчуюсь, ви мене спитаєте? По-перше, почалася війна, і мені було не до того. До лікарів не ходила, не консультувалась, не знала, які вітаміни треба мені приймати, тому не приймала ніякі штучні вітаміни. Потім через деякий час почалися судоми в ногах.
Ну і ще, що я вам скажу, дуже важко тримати дієту, коли вся сім'я не на дієті, а ти на дієті. О, це витримати це дуже важко, коли для чоловіків готуєш одне, для себе щось інше. Ще ж, звичайно, плюс кето-дієти, що цукор не піднімався. Це ж, звичайно, надихає і радує. Було б цікаво почути ваші експерименти, чи ви пробували кето-дієту, чи ні, і як ваші враження від неї. Ще б хотіла поділитися своїми спостереженнями. Обов'язково треба ходити, але то нема коли, то не заставиш себе вийти на вулицю, погода непідходяща, на дворі жарко, або дощ, або навпаки холодно. Тому що робимо? Ходимо вдома, чи на місці, чи міряємо кроки, скільки кімната в довжину, а в ширину, а скільки ми пройдемо за сьогодні метрів, а на завтра пройдіть на 10 метрів більше і похваліть себе. Яка ж я молодець, на 10 метрів більше пройшла. І ще що помітила, ніколи не сваріть себе. Чи, може, ви щось з'їли недозволене, чи не було настрою у вас сьогодні походить, і не то, що там 40 метрів чи 50 ви не пройшли, а і 10 не пройшли, і по квартирі, і навіть на одному місці. І нічого страшного, і таке буває. Головне, не сваріть себе. А на завтра, от побачите, ви пройдете свої метри. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. І взагалі, що ви вживаєте, чи строго дотримуєтесь дієти, чи ні? Чи дозволяєте собі якісь поблажки і не сварите себе за це? А може, ви не діабетик і вам ця тема не актуальна? Але все рівно у кожного з нас є якісь секретики, буде цікаво їх почути. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо зможу, відповім на них. Це своє відео я записувала на фоні невеличких замальовок із Угорщини. Недавно ми там були. Хто дивиться мої відео регулярно, той це знає. Мені було дуже приємно, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої відео, лишаєте свої коментарі. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ще не підписані. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.